Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Я зараз буду готувати обід, хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної гречки. Ця страва буде готуватися в одній пательні, як я і люблю. Гречка буде з грибами, з сиром. Я вже підготувала все, що необхідно для приготування. Тут в мене десь півтори стакани гречки, я її промила, печериці, сіль, потім вершки, шматочок сиру та цибулька. Зараз спершу наріжу печериці та цибулю. Грибочки вже смажаться, як википить вся водичка, додам туди цибульку. Цибульку я порізала, до речі, можна ще її перебити блендером, щоб вона була така, як кашиця, але я вирішила нарізати. І тепер підготую сир, натру його на грубій терці.
Ну що, дивимось, яка гречка вийшла. М-м-м. На вигляд дуже смачно. Дивіться, сир тягнеться. Клас. Зараз буду куштувати. Нарешті буду обідати, вже дуже зголодніла. Сьогодні ось такий смачненький в мене обід. Я сама, бо Сергій уїхав по роботі. Ще порізала огірочків, помідор. І зараз буду куштувати. М-м-м. Смакота. Неймовірно смачно, дуже легко готується. І щось таке новеньке. Тож, раджу обов'язково спробувати. Все, мені смачного. Далі в мене по плану сьогодні попрати дитячі речі. Тут я вже склала усі пелюшки, усі ковдрочки, пледики, носовички, також дитячі речі найменшого розміру. Зараз познімаю все з вішалок, також зніму цінники та закину в пральну машину. І, до речі, дивіться, тут немає картини з нашої фотографії. Хочу повісити на цю стінку ось ці фоторамки. Я їх планувала спочатку, коли купувала, спочатку повісити в кухню, але тепер все переігралося і повішу тут, зроблю такий колаж з них і роздрукую фото з нашої фотосесії.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be Two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase.
Розібрала і пофасувала вже речі по кольорах. Зробила білу купку, молочну, кольорову. Почну прати з пелюшок, тому що з речей треба ще познімати ось ці етикетки, які всередині. От. Я вже почала, і саме в речах Сінсей дуже складно це робити. Там цілі книжки. Зараз візьму ножиці, щоб легше було знімати.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
Так, попралась вже друга партія пелюшок. А пахнуть як. Цей наш синочок буде пахнути так само.
We're gonna be two hearts running wild.
Підсіли на кулінарію з фори. Дивіться, ось такі стріпси курячі Сергій приніс. До цього брали нагетси, дуже смачні. Все таке тепленьке, смачненьке. Так, і деруни він взяв. Деруни ми ще не брали, спробуємо. Взяв дві упаковки. Пахне, зараз треба буде скуштувати. Так, а це посилочка від Руслана, від Сергія, брата. Горішки. Так, ось такі якісь вони в глазурі солодкі. Потім ось такий горіхово-ягідний мікс та дві упаковки печива. Це все для дієти Сергія. <laughs> Так, дякуємо, Руслан, за смаколики. Так, хатні справи перериваються. Їдемо зараз в поліклініку. Сергій, чого ти відвернувся? А їдемо, Сергію треба зробити флюорографію. І, до речі, такий вечірній час на сімнадцять сорок п'ять записан він. Їду з ним. Заодно трохи розвіюсь, прогуляюсь. Чекаємо маршрутку. На вулиці прохолодно. Щось квітень <laughs> помінявся з травнем. В квітні була спека, постійно сонячно, а в травні похмуро, прохолодно. Але нічого. Мені така погодка подобається, тому що я себе добре почуваю, бо бути вагітною в спеку не дуже прикольно. Тому мені пощастило, я так вважаю. Все ж таки їдемо на таксі. Добрий день.
На
Не страшно було?
Не страшно було.
Так швидко. Три хвилинки і все.
Три секунди.
Завтра вже забирати результат. Папірець. Дивіться, який тут вид з вікна. Фух, так, ну що, може в парк підемо, не хочеш пройтися трошки?
Пішли пройдемо.
Тоді сюди нам.
Через пологовий. <laughs> Звикаємо, звикаємо. О, все, чотирнадцяте травня дочекалося. Флюорографію зробили. Завтра забирати результат. І двадцять другого ще мені до лікаря. Сподіваюсь, що ще не народжу <laughs> до цього часу. Але мені чогось здається, що я буду <laughs> ходити довгенько. Дивіться, вже і троянди квітнуть. І такий аромат. Так, тут поруч парк. Зараз трохи прогуляємось. Я стараюсь кожен день виходити на вулицю, трошечки походити. Багато важко, але хвилин тридцять можна. І тут клумби гарні. Одразу спів пташок. Так файно. Клас. І повітря таке свіже. Тут дуже гарно. Це парк партизанської слави. Кущів багато, дерев різних. Насолода.
Памперси тобі треба було.
Кажу Сергію, розпочинаємо нашу прогулянку з туалету. Він каже, ти що, вже в туалет хочеш? Я кажу, можливо, я б і не хотіла. <laughs> Я в цьому не винувата.
Тут ще в парку є ось такий мотузковий парк, дуже великий. Для тих, хто полюбляє екстрім. Та й тут для діток теж є маршрути. Ой, така насолода в парку. І для вух, і для очей дуже гарно. Пташки співають. Єдине, що комахи кусають. Зараз якісь мошки з'явилися. Не знаю, це скрізь чи тільки в Києві. Якщо вкуси, то все. Дуже потім чухається це місце, червоніє. І тут дивіться, як гарненько. Квіточки якісь сині, лавочки. Сьогодні людей небагато, тому що буденний день. А взагалі у вихідні тут море людей, дітей. Сьогодні тут так тихо, спокійно. Ще більше став.
І пупка немає.
Пупок розгладився. <laughs>
Повністю нема. Клас. Як этот електронік. Електроніка пупка не було.
Потім вернеться, нічого страшного.
Так, нічого страшного. Взагалі нічого. Нічого страшного.
Друзі, всім ще раз привіт. Вчора ми як повернулися з прогулянки, то я вже більше нічого не знімала.
От, і, до речі, Сергій сьогодні вже з'їздив в лікарню, в поліклініку, забрав результати флюорографії. Все добре, до пологів допускається. Хочу вам всім подякувати за всі ваші коментарі, які ви залишили під попереднім відео. Написали, що вам дуже сподобались речі дитячі, які я купила. І мені неймовірно приємно. Приємно те, що ви зацінили мій смак, і також приємно, що вам сподобалось такий відеоогляд, тому що коли я знімала, думала потім, кому воно взагалі треба. Але мені хотілося зняти навіть для себе і залишити на пам'ять. Малючок продовжує рости. Животик стає більше, ще не опустився. Ще в нас є час, чекаємо. І, до речі, зараз гикає. Відчуваю його гикавку, це так прикольно. Десь тут голівка. І відчуваю такі поштовхи. Вчора ввечері ще допрала деякі речі, косметичку попрала, все вже висохло, треба знімати. Так. Ось так проїхала. Так, попрала плед, ковдру і також ще попрала чохол з прасувальної дошки, щоб він був чистенький, бо буду прасувати дитячі речі. Так, сушку я вже зняла, закинула вже нове прання і треба тут пропилососити, бо після текстилю залишилось дуже багато дрібних ниточок. Треба все прибрати.
Поки я пилососила, попралися дитячі речі, я вже все розвісила, залишилось розвісити дрібнички, шкарпеточки та рукавички. Ой, що хочу сказати, мене зараз так переповнюють емоції. Я навіть розплачусь зараз від цієї милоти. Не віриться, що це речі нашого синочка, і зовсім скоро ми вже з ним побачимось. Дивіться. Ой, досі не можу усвідомити. Ура, ура! Дивіться, що нам привезли. Візочок, дві таких коробки і ліжко. Ліжко взагалі величезні короба. Ой, клас. Треба буде розпаковувати, але я думаю, що не сьогодні. Хоча треба подивитися, щоб було по кольорах все те, що треба. Клас. Я задоволена. Дивіться, які у нас біля будинку іриси. Вони мені по пояс навіть вище. Дуже гарний колір. Ми вийшли на вулицю прогулятися. Я після всіх домашніх справ відпочила трохи, навіть півгодинки поспала. І тепер у нас променад у дворах. А ще треба буде зайти на пошту, забрати посилку і купити в магазині овочів. Хочу капусти свіжої. Зараз мені дуже класно заходить салатик з капусти та огірків. Роблю або з маслом, або зі сметанкою. І мені прям дуже смачно. Прохолодно на вулиці. Що ти там дивився? Візочок розглядав. <laughs> У Сергія тепер фішка, він це дивиться на візочки інші, на діточок. Потім ходить мені розказує, <laughs> де кого бачив. Повернулись вже додому, довго не гуляли, тому що пишуть в новинах, по всій Україні будуть зараз застосовуватися аварійні відключення світла, тож вирішили швиденько повернутися додому, бо, чесно, на двадцять четвертий поверх мені буде дуже важко піднятися. Так, е, на пошті забрали посилочку, я знову робила замовлення в Ікеї. Знову взяла ось такі органайзери, вони мені дуже сподобались.
То я вирішила взяти ще одну упаковку. Взяла рушничок ось такий. Так, а він не розкладається, бо він тут підшитий, треба відрізати. Кухонний, дивіться, ось такий рушник. Потім простирадло на резинці. Ось це простирадло я вам дуже рекомендую. Воно класне, в нас вже таке є. Мені дуже подобається якість, це сто відсотків бавовна на резинці. У нас вже роки два, і воно в чудовому стані, в ідеальному. Знову ж таки, добрала ще вішачків, це таке зайвим не буде. І взяла з посуду дві глибоких ось таких тарілки, ось одна і ось друга. Це, до речі, як і ось ці у нас із Ікеї, з цього ж набору, з цієї серії. І з цієї серії, дивіться, ось такий салатник. Сюди можна буде або салатик, або картопельку викласти, або навіть там фрукти зберігати. Це все дуже бюджетний посуд. Так, ну і в магазині купили хлібчик тостовий, капусточку, вже дивіться, по тридцять гривень молода капуста. Два кабачки. Завтра на сніданочок хочу зробити оладки з кабачків. І взяли, ну це не в магазині, а біля магазину продають огірочки, дивіться, такі молоденькі. І все. Зараз я зроблю салатик на вечір, повечеряти, і будемо відпочивати. Тож буду вже завершувати відео. Всім вам щиро вдячна за перегляд. Так, будемо вже в наступному відео з вами розпаковувати е, ліжечко та візочок. Тож чекайте. Всім бажаю гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей.